Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня задача э, построить отут ангар. Э, Ширина його тринадцять, довжина п'ятнадцять. Він буде примикати до вот этого здания. Буде тро- трошки вище этого здания. Розмітку вже зробили. Колони у нас будуть із двісті двадцятої труби. Труби у нас по три метра. Сейчас ми їх будемо зварювати на вот этом ложементе. І будемо робити їх шестиметровими. шість, там сім з половиною метрів от вони нам надо. Разметку я вже повністю зробив. Хлопці почали копати ями. Ями у нас е, сімдесят на сімдесят, глибина сімдесят. п'ять ямок уже прокопали. І чотири стовпа повністю готових. П'ятий доварюємо. Работа йде. Перша колона вже стоїть на своєму місці. Е, Ставимо колони отаким стогаметом, куном на ЮМЗі. К концу третього дня ми усі колони зварили, тому що всі сто відсотків шістнадцять стовпів прийшлось доварювати. І всі забетонірували. Осталося нам тут на сім колон зробити, е, так сказати, отмостку, или, точніше не отмостку, а таку п'яточку зробити, на яку буде опиратися плита. Плити у нас будуть дорожні в два ряда. Паралельно, поки хлопці бетонірують колони, ми займаємося изготовлением е, основної опорної ферми. Вона у нас длиною тринадцять з половиною метрів. Верхній стержень у нас із сто двадцятого уголка, е, то, то есть не уголка, а швеллера. Ми їх сварюємо коробом, робимо трубу таку е, сто на сто двадцять. А нижній стержень у нас буде ось із п'ятерки сто на сто труба. Ну, полностью процесс э, изготовления фермы, естественно, вам покажу. Основна опорна ферма вже готова. Вивозимо її з ангара ЮМЗом із стого, на стогометі. Отака длинна, тринадцять з половиною метрів. Верхня часть ферми у нас зроблена із швеллера сто двадцятого коробом зварений. Нижня часть із труби сто на сто. П'ятерка. Розкоси у нас із сорок на сорок. От така длиннюча ферма. Дело в том, що у нас ширина тринадцять метрів і треба, щоб внутрі ангара не було стовпів. Це потихеньку вдається. Зараз отуда на труби положимо, покрасимо, потім будемо монтувати її. Ферму вже зачистили і покрасили. Це у нас основна центральна ферма, на якій будуть висіти всі остальні.
Ззаді зробили отмостку для плит. Е, углові стовпи. Е, робимо такі от ложементи для плит, тому що в нас е, на стіні будуть дорожні плити, щоб отаке буде усилення швеллерами. Ізготовили вже ферми, на яких будуть прогони, дванадцять штук. Ферми у нас із труби сорок на сорок, розкос двадцять на двадцять. Прокрасили всі прогони. Оце швеллера у нас це будуть спереді і ззаді опора для ферм. І напилюємо, теж ось ось напилюємо уголки. Це буде держати у нас плити, будемо приварювати. І ось ось ще на остальні уголки теж, е, угли, точніше стовпи швеллера, опори для плит. Перший стовп угловий дорожче, метр сорок два. Доростили. Отака висота ангара буде. По тій причині, тому що е, у нас тут іде уклон туди, і по такій висоті будуть засипати, щоб пол в ангарові був вище, ніж тут. Тому що як іде дощ, все стремиться затекти в ангар. Робота двигається. Углові стовпи підготовили повністю під монтаж плит. Опори і сразу їх доростили. І паралельно йдемо задню стінку, дорощуємо стовпи. Цей угол теж готовий, сразу же покрасили. Ну і передній угол теж повністю готовий. Работаємо. Доростили стовп для центральної ферми. З тої сторони у нас колона вже дорощена. З цієї сторони сто на сто колона. І он уварили до швеллера. Поставили угол з одної сторони уголок, усилительный з другої. Короче, все надежно. Другу опору теж вже повністю уварили. Зараз лист підріжу. Тут вона у нас іде з консолью, щоб було по осі со стовпами. З тої сторони лист підрізали. Скажімо так, це временна інстанція, тому що тут у нас зашиється і в цю волну буде входити торцева, ну, этот лист боковий, так що текти не буде. Кусок оцього навіса окажеться в зданні. Плити будемо ставити маніпулятором. Першу плиту грузимо на маніпулятор. Очень удобно работать манипулятором, сразу шесть плит на себе взяв. У нас всього двадцять шість плит надо поставить. Грубо говоря, за три ходки мы должны перевести нужное количество. Точнее, за які три, за чотири, що я обсчитався. Перша плита вже на своєму місці. Отаким образом ми їх кріпимо. Шини до шини уголок, верх-низ. Ну, з углом тут понятно. Плита підіпре і е, сюди ми приваримо сусідню плиту.
Вот так получается с надвору. Все красиво. Маніпуляторщик у нас повністю безстрашний, в себе над головою плити тягає. Втору плиту ставимо. Зараз покажу, яким образом ми беремо плити. Плити піднімаємо таким образом. Изготовили тежку із вісімнадцятого прутка. Сверлим дирку. Протягуємо, задіваємо на чалки. Тут ограничительный болт. Вот так вот. Все, на всякий случай. И все получается хорошо, ровненько. Потому що на дорожніх плитах ніяких петель нема, це що брати їх вертикально. п'ять плит на своєму месте. Все красиво, все шикарно, як всегда. Другий ряд плит сразу ложим на раствор. Потом остальні зазори, щели позамазуємо. Вот така красота виходить. Вирисовується вже ангарчик. одинадцять плит на своєму місці. Поїхали за следующей партією. Итоги десяти днів роботи. Поставили вісімнадцять плит. З понеділка доставимо остальне. Поставили стовпи, зварили всі ферми, і центральну, і проміжуточні, покрасили всі прогони. Работаємо. Думаю, ще дней десять робочих і ангар буде готово. Осталось совсем чуть-чуть. Доставити плити, накидати ферми, зробити ворота, все зашить. Продолжаем работать. Нам надо цю плиту на три части разделить. Пропилять пропиляли. Тепер піднімаємо. Сейчас вона спресне і должна переламатися. Тепер з другої сторони треба взяти її. Тепер другу сторону плити будемо ламати. Там якраз сломалось уже повністю, это хорошо. Давай, вона як-небудь жахнеться, буде нормально. Дуже сильно чалка заведена, да? <laughs> Это посложнее, вже вона одинакова. Піднімаємо ще раз. Продолжаем борьбу с плитой. О, сейчас, я думаю, все получится. Давай, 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 тяни. <laughs> Отрізну машинку принесіть, если що. Не, остав, остав, ми там одріжемо її.
Так, не підходимо до неї. А молоток принеси. Куди ти, ти стоїш з тої сторони, куди, куди воно падає, ти бач?
Одна оця тільки переріжте її.
Одійди, одійди.
Хай вона ляпне.
Плити сломали, все як положено. Осталось одну арматурку цю перепилять, і в нас буде три куска плити. Так, у нас тут кое-яка задача. Нижня плита. Вот это нам не нравится, решили її поменять. Так що демонтируем те, що строили в п'ятницю. Сейчас быстренько поменяем, щоб було все по феншую. По- За полчаса нижню плиту поміняли, поставили хорошу плиту, потому що ця от наще- надщерблена, не понравилась вона нам. Процесс идет. А, Кусочек плиты вот туда он уже положили. Сейчас вот эту дырку закроем, и будет все шикарно. Очень классный получается ангар. Работаем уже с задней стенкой. Задняя стенка уже набрана полностью. Вот такой красивый вид получился. Позамазывать швы будет замечательно. Осталось четыре плиты вот тут набрать. И с плитами этап будет завершен. Последняя плита на своем месте. Тут у нас знизу буде кусочок плити, зробимо е, калітку, щоб можна було виходити. Сейчас будем манипулятором ставить вот эту ферму. Мы сначала ее завезем этим э, трактором, вот этим драконом завезем. Манипулятор сейчас развернется туда и будем ставить наверх. А таким вот образом завезли ферму. Манипулятор уже ферму достане. Начали монтаж э, центральної ферми. Там вона в нас стане туди, а тут я випиляв отакий ложемент. Піднімаємо. Фух, це було, конечно, не просто, но ми поставили. Центральна ферма на своєму місці. Завтра будемо накидувати остальні ферми. Все красиво, все шикарно. Изготавливаем опорну балку для ферм напротив ворот. Отут вона буде стоять. Вона у нас із сто двадцятого швеллера. Ее спарюємо коробом. Такой жесткости будет достаточно. Продолжаем сварочные работы. Доращиваем колонну. Оцю колонну вже доростили. Сейчас сварщик доращивает это. У нас осталось еще ось раз-два. І отут три-чотири доростить. І колони вже будуть всі по нужной висоті. Плиту нам надо перевернуть. Это мы осуществляем при помощи куна. Все, все предельно просто.
Задній швеллер кинули, но ще не уварили. Передній швеллер, він тут у нас здвоєний, над воротами кинули і тут кинули. Зараз все уваримо і почнемо накладувати ферми. Ферми будемо отим трактором закидувати. Шесть ферм для опори прогонів вже закинули. Зараз закинемо ще шість штук. Ось ось тільки що поставили плиту. Оця плита у нас уровень пола. Зверху над плитою у нас тут буде така велика калітка, тому що як ангар буде використовуватися не для зерна, а просто ремонтувати техніку, щоб удобно було виходити. Ферми піднімаємо простейшим способом. Вона легка. Почали трактором піднімати, получається невдобно довше. Просто шнурком підтягуємо. Зараз шнурок дадуть мені, я з цієї сторони її витягну, поставлю на швеллер. Все, получається гораздо швидше. Ферми всі закидали, закидали руками. Завтра будемо займатися кидати прогони, кидати бокові прогони. По кругу тут ми вирішили з заказчиком, буде у нас повністю полікарбонат. Ну, цей монолітний полікарбонат е, в рулонах, щоб було максимальне освіщення, тому що дане поміщення буде використовуватися по двом назначенням: як зерносклад і як мастерська в зимній період времени. Начали приварювати прогони. І сразу задні прогони, у нас тут буде полікарбонат, і наверх прогони приварюємо. Уже перший направляючий і вторий приварений. Половину ангара зашили вже прогонами. Осталось ще половина. З прогонами вже закончили, повністю їх приварили. Починаємо крити лист. Листи у нас частично є трьохметрові, критимемо ними. Десь шість метрів ми зможемо накрити, остальне будемо заказувати. Листи ті, що у нас були, вже прикрутили. Обварюємо передок. Ось ось повністю боковушки обварюємо, щоб завтра можна було прикручувати, тому що він вже приїхав у нас полікарбонат. Ну, точніше, навіть не полікарбонат, не знаю, як правильно назвати. Це для теплиць така прозрачна, прозрачний пластик такий армірований стекловолокном. Це спереді прикрутимо, збоку, ззаді. Завтра будемо прикручувати усе. Післязавтра приїдуть остальні листи, докрутимо. Начали закручувати боковий пластик. Він у нас трошки коротше, ніж треба, там зверху будемо стикувати. А так все чітко виходить. Задню стінку зашиваємо теж пластиком. Тут у нас профліста нема, але у нас є труба, ми по краю труби зашьємо, прийде профліст, накриємо профлістом. Вікна на задній стінці вже на своєму місці. Зараз сюди зробимо і сюди.
Все, застеклили. Саме сложні участки — це задок, боковушка. Передок у нас потім, як уже ворота навісим, вдруг там варить що ще прийдеться. І отут остався маленький гапличок. Тут між кровлею там сидіть удобно, крутить удобно. Сейчас там ще застеклим. Тут отаку отлів отакий ставимо, щоб точно з бокової стіни не текло, не підтікало. Буде текти строго в цю волну і по волні там в отлів. Тому що протечки нам не надо. Спереді у нас тут буде ще козирьок півтора метра, щоб була закончена. Такий вид красивий буде. Перший шаблонний, скажімо так, уже зробив ось. Отак він буде виглядати. Приварюватиметься до верхнього стержня ферми і до нижнього. Це така красота. Так, робота двигається. Начали собирати рамку ворот. Продольні стержня, до яких будемо прикручувати профлісти, вже не прихватили. Зараз поперечні проміжутки прихватимо. Цих, конечно, стержней прийшлось ставити більше, тому що листи у нас по два метри. Так би їх поставив менше на, на дві штуки. Этого було б достатньо на такий пройом. За три часа набрали повністю рамку ворот. Рамка ворот у нас з каліткою і з заворотом. По тій причині, бо в нас опять же колони на дворі, поэтому приходиться ворота робити з заворотом. Тепер сварщик все обваре, покрасим, прикрутим. Ідемо на фінішну пряму вже. Так, у нас трошки дощ там роботу збив. Работаем под навесом, часть крыши у нас есть. Вот туда нам надо зробити, э, можно сказать, воротину там два на метр сімдесят. Рамка у нас из уголка п'ятдесят п'ятого, э, наружна, внутрішня із сорокової труби. Перемичок побільше, щоб нагрузку держала. Лист у нас буде металлический, двохміліметровий. Все, калитка у нас вже повністю готова. Зверху зашиємо профлістом. Отак вона виглядає. Це і снаружи. Так, вона кажеться, конечно, странновато, дуже високо від полу, но оце у нас ноль буде поли. Сюди засипеться земля, потім трошки піска і плита дорожна ляже. Буде все красиво. Завтра покрасимо, прикрутимо ручки. Наварили і покрасили вже ці кронштейни на передній козирьок. Два із них вже на своїй позиції. Потім почався дощ, трошки не доварили, завтра доваримо. Я думаю, завтра і прикрутимо, і ворота поставимо, закру-, закрутимо. Обіцяють завтра перевезти сюди профліст. Може, привезуть, може ні. Ні. Ну, думаю, привезуть. Закрутимо теж.
Козырек, приварений каркас. І ось последні два прогона Саня приварює. Осталось тепер позакручувати усе вверх. Сейчас поставимо ворота, ворота теж готові, ворота закрутити. І отут у нас будуть вікна, і отам над воротами теж буде в нас прозрачний пластик стоять. Рамку ворот поставили на своє місце. Кажеться, що вона високо від полу, но то наскільки буде підніматися уровень полу. Начали закручувати листи на ворота. Листи у нас двохметрові. Трошки вони разного сорта, десь товщі, десь тонші, ну вибрали такі, що більш-менш. Закручуємо одним словом. Перший ряд листів на ворота прикрутили. Прикручуємо другий ряд. Все, в принципі, получается непогано. З корзинки работаем. Все идет хорошо. Уже на фінішній прямій з воротами. Верхні кусочки по метр ноль три прикручуємо. Ворота вже закрутили повністю і почали закручувати е, ліцеве вікно. Тут у нас вікно, над воротами вікно. Отам теж кусочок ставлю і отут промежутку так вертикально положу. Точніше, не вертикально, а горизонтально прикрутю, щоб ні горобці не залітали. Все буде по феншую. Продолжаем работать. Угол оцей, що пришлось вирізати, уже заделали. І почали крутити козирьок. Два листа вже наживили. Тут у нас чотирнадцять листів. Чпокс, і все, козирьок буде закончений. Потім останеться нам отут зазор той заробити. Отут з торца, а там он зазор заделать. І внутрі над дверьми. Над дверьми там он зашием. И надеюсь, к тому времени приедут листы, потому что задержка уже второй день за нас водять, листи пока не везуть. Дождались ми листи, привезли нам листи наконец-то. Уже он по перші вісім штук, точніше не перші, а ті вісім штук закидали. Ще шістнадцять штук сюди зараз закидаємо і буде закручено. Тут у нас вже все, що треба, зроблено. З цієї сторони он даже вітрова прикручена. Все як положено. Осталось докрутити ці листи і з тої сторони вітрову. І на закуску я оставив там над воротами. Вот и все. Данный ангар полностью законченный. На постройку данного ангара ушло восемнадцать дней. Все, всем пока-пока. До новых встреч.